Сонце сідає. Пройдемо трохи в напрямку заходу сонця. Така картинка теж цікава і має право на існування. Площа Коліївщини. Ще фонтан не запустили. Можна, кому цікаво, пригальмувати відео, почитати написи. Деякі написи вже навіть вандали пошкодили, на жаль. І вулиця Братів Рогатинців. <laughs> Відома тим, що тут стоїть міні-копія Ейфелевої вежі. Сьогодні навіть на вулиці Братів Рогатинців людно. Тут рідко буває насправді людно. Зазвичай тут навіть свята, якось так людей менше, ніж в інших місцях, але сьогодні людно.
Маковий ром. Це цікаво, це das ist fantastisch. А так, зазвичай, бачите, ми гуляємо, я стараюсь <laughs> не заважати вам милуватися Львовом своїми коментарями, роздумами. Хіба десь щось може справді аж таке дуже цікаве, то можу щось зауважити, сказати, підказати, куди глянути, на що звернути увагу. Корзо паб теж все, я так розумію. А, це вулиця. В той бік, звичайно, цікавіше було б іти. Вечоріє вже потрошки.
І заднік машини.
Там пам'ятник королю Данилу. У нас є звідти дуже багато відео. Сьогодні в тому напрямку не плануємо йти. Ну, принаймні зараз.
Ніби я калинкою гуляю.
Та, і це вулиця Галицька. Вона виведе нас на площу Ринок. Трошки пройдемося в цей бік ще Староєврейською.
О, безліміт просеко 360 гривень. Не знаю, чи це хороша ідея, чесно скажу. <laughs> До речі, <laughs> можете в коментарях написати, скільки би ви змогли випити просеко при безліміті. Якщо вам цікаво написати таке. А, і знову шматочок староєврейської. А, моя тінь стала ще стрункіша. Сонце сідає. Чим ближче воно <laughs> до заходу, тим стрункішим я стаю. Тюльпани. Справді гарно прикрасили.
5:13.
Повернемо на серцько. Захер Мазох. І ангел над ним літає. А ми майже майже вийшли на площу Ринок.
Зато тут зліва класно.
Ратуша.